Добрий день, глядачі YouTube каналу ElWinn крапка com крапка ua, інтернет-магазину ElWinn крапка com крапка ua. Представляю вам Elwinn Solo в чорному кольорі з дахом. Чотирьохколісний скутер, обладнаний двигуном тисяча ват. Колеса йдуть десятидюймові як спереду, так і ззаду. Головною відмінністю даного чотирьохколісного скутера є те, що він має от таке зручності. Піднімаються підлокітники. Також можна регулювати, можна регулювати, підсовувати як вперед, так і назад саме крісло. Мені незручно однією рукою. Зараз відсуну назад. Все, відсунуто назад. Збільшується саме довжина сидіння. Отак він виглядає збоку. Красивенький, їде в Київську область. Кокпіт зручний. Тут можна поставити якийсь стаканчик для дріб'язку. Ззаді є багажник. Тут документи, зарядний пристрій. Також багажник є під сидінням. Не буду демонструвати, бо мені однією рукою трохи незручно. Він як від дощу захистить, так і від сонця. Колеса йдуть десятидюймові, сорок сантиметрів діаметр, леди, світло лед, зручні дзеркала, які можна регулювати. Акумуляторна батарея шістдесят вольт двадцять ампер, розрахована дальність ходу буде складати десь до сорока кілометрів, бо в чотирьохколісному скутері дальність трошки менша, ніж в трициклах. Спереді йдуть барабанні гальма, ззаду також барабанні гальма. Кліренс достатньо високий, в районі п'ятнадцяти сантиметрів. Так як колісна база не є досить великою, це дос-, це достатньо для такого чотирьохколісного скутера. Дякую за увагу. З вами був Ігор, інтернет-магазин ElWinn крапка com крапка ua. Дякую і до побачення.